Пожежа – це страшне явище, яке знищує матеріальні цінності, але й, на жаль, іноді й життя людей. Але самі пожежі посприяли створенню і зміцненню фінансового захисту громадян. Ось два випадки з історії. Перший – це Австрія 19 сторіччя. Більшість будинків створені з горючих матеріалів, тому якщо загоралась якась будівля, вогонь поширювався на інші, вигорали цілі села. Для простих людей це була велика трагедія. І це спонукувало їх шукати захисту. Таким чином були створені взаємні страхові організації від пожежі. І з однієї такої організації, яка була створена в місті Грац, виникла компанія «Граве», яка зараз представлена на міжнародному ринку, в тому числі і в Україні. Звісно, спектр послуг став значно більшим. Серед громадян України, зокрема, найбільш популярні це послуги забезпечення майбутнього дітей, безбідної старості, захисту годувальника сім'ї. Ну і там дуже класний є медичний пакет. Другий історичний факт. В Польщі в 19 сторіччі теж, на жаль, пожежі робили багато зла. Тому це спонукувало людей, які знаходяться в гмінах, об'єднуватись і створювати взаємні товариства для захисту від пожеж. І цей рух, а також схожі організації в інших країнах спонукували страхові компанії, які виникали, основним із продуктів робити захист від пожеж. Зокрема, це було так і з компанією пзу, яка представлена на міжнародному ринку і також і в Україні. Зараз серед громадян України найбільшою популярністю користуються такі продукти, як захист рухомого та нерухомого майна, а також страхування подорожуючих за кордон. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете дізнаватись більше корисної інформації про фінансову грамотність, як досягати особистих чи сімейних матеріальних цілей, то можете підписатись на даний канал, натиснути на дзвіночок, це буде найкраща подяка від вас. А якщо маєте конкретні запитання, то пишіть їх в коментарях, або ж можу вам допомогти знайти на них відповідь при особистій онлайн-консультації. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких.